Топ десять фактів про шоколадних котів. Шоколадний колір шерсті є результатом генетичної мутації. Ген, відповідальний за чорний колір шерсті, має рецесивний алель, який при наявності двох копій призводить до шоколадного забарвлення. Існує порода, яка називається йоркська шоколадна кішка. Ця порода була виведена в Сполучених Штатах і характеризується довгою шовковисто-шоколадно-коричневою шерстю. Однак, на жаль, ця порода вважається рідкісною або навіть зниклою. Багато інших порід котів можуть мати шоколадне забарвлення. Серед них бурманська, європейська, бурманська гавана, браун, сіамська, шоколадний пойнт та інші. Шоколадний колір може варіюватися від світломолочного до насиченого темного шоколадного. Відтінок залежить від конкретної генетики кота. Шоколадні коти не мають особливих проблем зі здоров'ям, пов'язаних саме з їхнім кольором шерсті. Вони можуть бути схильні до тих же захворювань, що й інші коти. Ніколи не годуйте шоколадом котів. Шоколад містить теобромін і кофеїн, які є токсичними для котів і можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям, навіть смерть. Шоколадний колір шерсті може поєднуватися з іншими забарвленнями та візерунками. Наприклад, існують шоколадно-білі біколори або шоколадні табі. Забарвлення ліловий є розведеною версією шоколадного. Воно виникає, коли ген розведеного кольору впливає на шоколадний пігмент, створюючи світліший, сірувато-рожевий відтінок. Характер шоколадних котів залежить від їхньої породи та індивідуальних особливостей, а не від кольору шерсті. Нема доказів того, що коти шоколадного забарвлення мають якийсь особливий темперамент. Шоколадні коти можуть мати різні кольори очей. Найчастіше зустрічаються зелені, золотисті або горіхові очі, які чудово контрастують з їхньою теплою шоколадною шерстю. Сподіваюсь, ці факти були цікавими для вас. Чи є ще щось, про що ви хотіли б дізнатись?